А далі поговоримо про актуальне. У Білій Церкві вже двічі відбулися велелюдні мітинги проти московського патріархату. До акції долучилися волонтери, громадські активісти та військові і багато небайдужих містян. Про результати останньої акції протесту розпитаю в її ініціаторки Ірини Савченко. Вітаю, пані Ірино, радий бачити вас у нашій студії.
Доброго дня.
Що спонукало вас і сотні інших білоцерківців зібратися під стінами Спасо-Преображенського собору та чого ви добиваєтеся взагалі?
Ну, причина насправді проста, тому що це війна, і задача не лише звільнити наші території безпосередньо загарбання, а й уми людей. Так? Тому от це ментально відірватися, насправді, я думаю, навіть складніша задача, ніж збройно повернути свої території, тому що ви бачите, що відбувається. Тобто в громаді є оце непорозуміння, в одному місті живемо, але до згоди якось прийти було складно. Тому вже й змушені організовувати такі акції протесту для того, щоб спонукати і громадськість, і нашу міську владу приймати нарешті рішення.
Чи багато людей зібралося, чи достатня кількість все-таки їх була, чи хотілося б і більше, щоб долучалися до таких ініціатив, аби показувати думку громадськості?
Ну, якщо чесно, то звісно ж хотілося б більше, тому що порівняно з іншими містами, наприклад, те саме місто Нетішин, набагато менше, ніж Біла Церква, але було зібрано в перші ж декілька годин 2,5 тисячі підписів. У нас вийшло близько тисячі, ну ще підписи якби тривають, збір підписів, про це розповім пізніше. Тому, звісно, що хотілося б. Як вчора зазначив один з учасників акції, те, що нас так відносно для великого міста мало активних таких людей, які готові не просто у Фейсбуці писати або десь на кухні говорити, а от виходити на такі акції, нас порівняно мало. І цим користається наша міська влада. Тобто, ага, мало людей протестує, ну то й добре, хай так і буде. Посидимо ще, поки так гарно за жабра не візьмуть.
А чи міська влада взагалі якось реагувала? Вони, можливо, долучалися до мітингу, хтось приходив з представників, чи були зверталися до вас особисто, як до громадської активістки, що ми прийдемо, подивимося, чого ви вимагаєте?
Знаю, що ще були депутати міської ради, ну не всі, ну були. Фотографії вже бачила в Фейсбуці, особисто мало з ким спілкувалася, бо була зайнята іншими справами, але бачила, що були.
Чи вдалося взагалі досягнути спільного рішення між громадськістю, яка прийшла на мітинг, і священниками УПЦ МП?
На жаль, ні. Таке, в принципі, рішення, результат і був прогнозований, але все рівно всі ж всередині душі десь маємо ту останню надію, що все ж таки станеться якесь чудо і те порозуміння знайдеться. Тому якби і почали з діалогу, з перемовин, так? Але ні документів нам, акт на користування Преображенським собором не був нам показаний, так? Не було почуто отого такого омріяного, принаймні, ну, на словах, от зречення, що ми зрікаємося то патріарха Кирила, Московського патріархату, все, нічого цього все не було, тому ми, як ініціативна група, були змушені апелювати просто до документів, до релігієзнавчої експертизи, де розміщено на сайті Верховної Ради, ну, як офіційний документ, який владика Августин назвав, що це незрозуміло що. Ну, то, вибачте, якщо вже закони України для вас не мають жодного значення, то тоді, напевно, у нього якась своя Україна, а ми живемо в якійсь іншій Україні.
А взагалі, чи вони кажуть, що вони вже не мають відношення до московського патріархату, чи надають якісь документи, що ось ми відмовилися, ми там не молимося тому Кирилу, не маємо зв'язків з Російською православною церквою. Вони щось надають і взагалі, ось чому ті документи, про які вони обіцяли показати, вони вам їх не показали?
Ну як, статуту не були готові показати, але ж є релігієзнавча експертиза з цього статуту, яку я принесла, роздрукувала і на неї посилалася. Тобто нічого нового, окрім оцих нібито як змін в статуті, немає. Але висновки чітко прописано білим по чорному, що канонічний зв'язок з Московським патріархатом так і досі зберігається, тому тут вони просто більше нічого додати не могли. А от акт користування Преображенським собором нам не показали. Натомість зачитали звернення до міського голови, під яким нібито там підписалося близько теж щось тисячі людей. Ну і на цьому все.
А чи аргументували вони, чому вони не хочуть показувати?
На це взагалі відповіді не було. <laughs> Тобто, а де ж документи, про які ми домовлялися, що будуть показані? І потім владика Августин пішов, і на цьому, в принципі, переговори наші нібито як закінчилися, тому не показали.
На вашу думку, чому ж вони не переходять все-таки у лоно Православної церкви України, якщо ж вони і допомагають Збройним силам України, і не мають відношення ніякого до Московського патріархату, вже й не моляться Кирилу? Чому ж тоді так важко перейти у лоно Православної церкви України?
Ну, тут, напевно, якийсь особистий фактор грає свою роль. Якщо, наприклад, говорити про таких людей, як Августин, ну, моя особиста думка, людина вже такого поважного покоління, 70 з чимось років, ну, то до чого звик, до того звик. Як кажуть, горбатого могила виправить. Якщо ж говорити про більш молодших, ну, тих, з ким я спілкувалася, ну, от є такі ну, як страхи, що там от будуть називати зрадником, це треба буде потім доводити, що я ж не такий, якому подобається доводити, що, наприклад, там в 40 років щось доведи, що ти не дурень, так? Не подобається. Тому і такі причини можуть бути, але це мені нагадує ситуацію з вчителями російської мови та літератури в 91-му році. Ну, я розумію вас як людей, що ви втрачаєте роботу, спосіб життя, все, але ж не може далі продовжуватися російська мова викладатися в школу. Ну, з цим же ж всі згодні, всі згодні. Тому тут і має бути якась та перекваліфікація. Вчителі тоді на зарубіжну літературу перекваліфікували, щоб вони роботу не втратили. Ну, так само і тут є ж цей шанс. От просто переходьте в іншу церкву, так само служіть, якщо ви любите, ну, те, що ви робите, як вчитель свій предмет. Так само для вас ваша робота – це ваше життя. Ви отримуєте масу задоволення спілкування з вірянами, з людьми. Ну, то й робіть свою службу. Я більш ніж впевнена, що протягом декількох років це все воно вляжеться. Ну, просто треба зараз пережити цей бурний момент. Тобто це не назавжди, це всі розуміють, що ситуація змінюється. І воно це потім все відійде, і цих зрадників чогось іншого не буде. Виграємо війну, ми маленьке відносно місто, всі один одного знаємо. Якщо хтось таке щось робить, ну, яке в жодні ворота не лізе, ну, то це ж все воно вилізе. <laughs> І тому в будь-якій тоді церкві ця людина не зможе працювати.
Під час мирної акції збирали підписи. Щодо чого ви їх збирали, під якими вимогами і куди направлятимете ці звернення?
Так як Преображенський собор, зокрема, це не є храм, який будувала, ну, якась от там обмежена кількість людей, як громада, якась там саме наші там благодійні внески. Це те, що місто отримало в спадок від попередніх мешканців нашого міста. Тому ми всі білоцерківці є, по суті, як релігійною громадою, яка має право ходити в цей храм, відвідати богослужіння, таке все інше. Тому ми, як громада, вирішили внести зміни в статут релігійної громади Спасо-Преображенський собор, де вказати, що тепер храм підпорядковується Православній церкві України. Тому, по суті, це єдина зміна в статуті. Її потрібно тепер у новій редакції ці зміни внести до реєстру релігійних організацій, взагалі держреєстру всіх організацій. Тому це те, що збираємося робити, що тепер релігійна громада підпорядковується Православній церкві України.
Чи зібрали вже відповідну кількість підписів і продовжується, так розумію, збір?
Ще триває підпис, так, тому що
Яка має бути кількість, щоб змінити ось цей статут?
ну, я, якщо чесно, подивимося, скільки людей підписує. Якоюсь такою визначеною має бути кількість, я, якщо чесно, не готова на це питання відповісти, яка це вже юрист нам тоді там, можливо, підкаже, що там як краще зробити, не готова відповісти, але то, що поки що триває, тому хто там ще не встиг вчора підійти, бо вчора якби і збори завершилися, ну я вже по відео дивилася, там почалися вже якісь певні, дійсно, якась штовханина, щось таке, тому для того, щоб уникнути, ну, таких уже <laughs> тілесних так непорозумінь, ініціативною групою прийнято рішення, ну, оголосити таку пропозицію, щоб піти до міського голови, так, щоб ми ж, кажу, не хочемо цих дійсно бійок, конфліктів, ми ж всі в одному місті живемо. Тому це задача, в тому числі міського голови, вплинути на те, щоб цей конфлікт, непорозуміння вирішити, тому ми пішли туди. Тому багато хто просто ще не встиг, дзвонили, що я так тільки з роботи звільнився, думав, підійду, підпис поставлю, згоден, все, не встигли. Тому поки що збір підписів триває.
А ось яка позиція міського голови щодо цієї ситуації і чому, на вашу думку, Біла Церква не може долучитися до того списку міст, які вже прогнали московський патріархат? Це і Волинь, і Львів, і інші. Чому міський голова Геннадій Дикий затягує з цим процесом?
Ну, це моя тільки особиста думка, суб'єктивна, він на це якби <laughs> ніде офіційних пояснень не давав, тому що не хоче. Тому що у нього якісь свої особисті питання, я розумію, що там на нього теж і кримінальна справа, та все йому, якби, можливо, не до цього, але вибачте мене, ви на такій посаді, який вам має бути до всього, що відбувається в місті. А зараз це питання, ну, номер один, окрім от збройної безпосередньо агресії. Тому як на це можна не реагувати? Ну, тому вчорашня розмова з мером біля мерії, ну, я була просто, ну, сказати, що я неприємно вражена, це просто нічого не сказати. Його відповіді мене, ну, обурили, скажімо так, обурили.
Які саме, наведіть приклад ось.
Гарне слово. Те, що він не знає, те, що він не в курсі, те, що так воно то швидко не робиться. Ну як це воно швидко не робиться? Тобто за рік у вас не було можливості зробити запити необхідні, все це підготувати. Ну то це називається лапша на вуха, скільки ж її можна вішати? Тому те його бажання на 27 число скликати сесію, де гарантія, що вона буде скликана. Ну тобто вже починається така от серйозна недовіра до мера, до його слів.
А що депутатський корпус? Чи знаєте про їхню позицію щодо московського патріархату? Чи що Чи вчора лише Геннадій Дикий висловив саме свою позицію щодо депутатського корпусу? Знаєте, звернення ми знаємо, що направлялися, якщо не помиляюся, і від деяких партій, щоб виносити рішення на сесії щодо розірвання договорів оренди з ПЦУ. Чи знаєте ви, як вони ставляться взагалі до цього?
Ну, якщо взяти до уваги, що було два рази прийнято звернення від депутатів до Верховної Ради України з проханням заборонити московський патріархат на всій території України, то я думаю, що вони всі цю ідею підтримують. Але це все було на рівні звернення до Верховної Ради. Тобто, якщо згори буде таке рішення, то тоді вже їм буде легше це все робити на місцях. Тобто чекають, поки там щось скомандують, а самі брати ініціативу в руки поки що не беруть.
Чого досягли вчора? Що пообіцяв Геннадій Дикий і чи розглянуть, чи винесуть питання на позачергову сесію, і коли його винесуть все-таки? Чи дав він вам відповіді на ці питання?
Ну, якщо процитувати його дослівно, то він зробить все можливе, щоб сесія позачергова відбулася наступного тижня. Тобто гарантій він не дав. Тому ми, як громадськість, яка там була присутня, вирішили, що ми в будь-якому випадку в четвер, максимум п'ятницю, розраховуємо на цю сесію, а якщо її не буде по якійсь причині, значить ми просто прийдемо, будемо вимагати давати нам детальні роз'яснення. От який запит вам не вдалося зробити, ну, необхідний запит для цієї сесії, який саме, чому не вдалося, що завадило. Якщо вам потрібна допомога, ми готові допомагати. Якщо у вас в мерії працюють люди, які не можуть з цим справитися, то ми готові допомагати. Але тоді питання, хто там працює, кого ви берете на роботу. Тобто військові зараз працюють 24 години на добу, волонтери теж. Ну то й, будь ласка, міськвиконком попрацюйте 24 години на добу, які проблеми? У нас воєнний стан, у нас вихідних немає.
Ви все-таки прийдете на ось це позачергове засідання, яке сказали, що буде?
Обов'язково прийдемо.
Ви будете скликати і тих людей, які були на мітингах, чи будете долучати, щоб вони приходили, слідкували за цим розвитком подій?
Ну, це обов'язково буде оголошено публічно, до відома громадськості буде доведено, тому хто хоче обов'язково. Ну, я вважаю, що потрібно бути. Тому що зараз все, що в місті робиться, це лише під тиском громадськості. От поки не натиснемо, ніхто нічого не рухається.
На вашу думку, яка остаточна крапка у цій історії і чи буде вона? Коли буде?
<laughs> Коли? Якби я була в органах державної влади, то, можливо, я би там робила все можливе, що це пришвидшилося. Я впевнена, що ця крапка, вона обов'язково буде. Це так само, як вчителями російської мови та літератури. Їх немає зараз в Україні. Ну, ще були якісь оці школи, до цих пір це жах, російські, повністю російськомовні школи, але і зараз вже їх немає. Чудово. Так само і буде з московськими церквами. Це, тобто, питання часу, тому нам важливо ці бурні події бурхливі пережити, вийти з них дійсно переможцями, щоб у нас громада була і далі, ну, цілісна, об'єднана, не було цих бійок, сварок. Тому зі свого боку ми, як ініціативна група, намагаємося це робити, ну, дійсно в правовому полі. Ніхто вчора нікого там, ну, як, не брали штурмом храм, нічого такого не робили. Так, була якась така неприємна якась там, називаємо це потасовка. Ну, тут про поліцію теж, якби, <laughs> не знаю, говорити чи не говорити. Моя така особиста думка була, що вони були більше як схильні підтримувати представників, прихильників московського патріархату. Мене це трохи обурювало, якщо чесно.
То за що воюємо? <laughs> Якщо ви їх захищаєте від нас, хоча вони перші, там було декілька моментів, до нас, скажімо так, простягали руки. Ну то кого, від кого захищаєте?
Зрозуміло, Ірина. Хотіла ще запитати у вас, знаємо, що мітинг був вже і влітку ще. Тоді також збирали підписи під трьома зверненнями. Я зачитаю, тому що їх дуже багато з цих церковних, правильно, щоб зазначити. Перше звернення було щодо заборони діяльності храму преподобного Іллі Муромця на території військового шпиталю. Друге, аби після завершення будівництва Свято-Георгіївського храму на Замковій горі його передали у лоно ПЦУ. І третє, адресували депутатам міської ради з вимогою повернути до Білоцерківської громади побудовану гетьманом Іваном Мазепою церкву, що розташована поруч з Спасо-Преображенським собором. Чиї відповіді на ці звернення?
Почну з храму Георгія Побідоносця. Ну, так як це, по суті, приватна власність, тому Костянтин Єфименко має абсолютно одноосібне право вирішувати, що далі з цим храмом буде. А відповіді ми не отримали, але якби то таке було вже як прохання. Ну, поки що людина не готова дати відповідь, тому якби залишимо це питання. А стосовно звернення стосовно церкви Іллі Муромця, яке ми робили до Міністерства оборони. Міністерство оборони, як Збройні сили, сьогодні це взірець для всіх. Протягом місяця у визначений законодавством термін ми отримали відповідь, де було чітко написано, що Генштаб, згідно там зробили вони перелік організацій релігійних, з якими от заборонено будь-яка співпраця, тому всі договори оренди розірвати, не подовжити, нічого не робити. Прекрасно, до це треба орієнтуватися. Стосовно міської ради, відповідь я отримала аж в березні, відписку, що почнеться організовувати якісь там комісії, щоб це питання розглядати. Уявіть собі, це з літа місяця, тільки в березні почнеться якось це питання розглядатися.
Тобто понад півроку вам давали відповідь на ваше звернення?
Так, тобто вже порушення законодавства, що проігнорували протягом визначеного терміну, відповідь не дали. Ну, це вже якби <laughs> нема що тут коментувати, так? Тобто органи влади порушують законодавство. Далі оця відписка, і тепер що на 27 число вони планують цю сесію. Де та гарантія, знову ж таки, що та сесія буде, що це питання буде розглянуто, що за цей час Преображенський собор не буде приватизований, як це з монастиря Марії Магдалини. Це просто шок для всіх був, що така інформація тут. Оп, якось в них таке диво сталося. Вчора Геннадій Дикий говорив, що це він не може бути приватизований, Преображенський собор, бо це там щось суперечить чомусь там. Але ж якось вийшло там в них зробити, і тепер через суд це треба скасовувати цю приватизацію.
Сподіватимемось, що це і інші питання вони обов'язково найближчим часом вирішаться, і міська влада все-таки зверне увагу на думку громадськості, що...
Я пропоную не сподіватися, а йти в четвер чи в п'ятницю, про це повідомимо додатково на цю сесію. Якщо її не буде, вимагати, не йти звідти, допомагати їм робити ці звернення за них, якщо вони без руки не можуть це зробити.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.